Добрий день. Хочу показати один момент для садівників, які хочуть мати якийсь конкретний сорт у себе в саду. <clears throat> Приклад. От дивіться. Оце в мене є Мечта, однодомна форма. <clears throat> Батько косив, він любить косити цим лескою, і здер мені тут кору був. Прививав я ці мостики тут прививав. Бачите, з цього боку мостик, з другого боку мостик. Вроді приживалися ті мостики, але все рівно то дерево пропало повністю. Це вже воно тут у мене рік чи два отак стоїть, чекає 2 роки. Це вже другий сезон. Воно чекає, коли я його викопаю, викину. Воно тут привито було, бачите, в розщеп. Але в чому штука? У мене є ще одне дерево. Той самий сорт. Мечта. Однодомна форма. Оце було брунькою привито. І воно вже плодоносить. Бачите, на всіх-всіх гілочках є плоди. Що хто хоче мати конкретний сорт, якийсь хороший сорт, чи опилювач, чи просто якийсь хороший сорт, і маєте місце для посадки, то обов'язково заводьте собі два дерева. Можна одне купити, одне самому привити, але обов'язково треба, щоб був дубль, інакше можете лишитися без сорту. Дякую за увагу.